Вітаю вас! Я вам хочу розповісти дуже цікаву історичну історію. Точніше, є історична постать. Відома, в підручниках е, про історію про їх згадують. Але згадують, як вам сказати, не про реальну людину, а про, ну, про якусь дурницю. Взагалі, підручники по історії, ну таку дурню несуть, таку несенітницю. Читаю, думаєш, хвилинку, ну а хто це при, оце придумав? Але правда цієї людини більш цікавіша. Значно цікавіша. Там дійсно, ну це дійсно історична постать. Це я вам говорю про Костянтина Острозького. Ну, взагалі в історії його називали або Василь, або Константин. Це пов'язано з тим, що ну, так, він коли народився, йому дали християнське ім'я Василь, але батьки дали Константин, тому його навіть і писали Константин Василь. Або, наприклад, Василь Константин, ну, те ж саме, та ж сама постать. Але от в підручниках по історії, ну така галімаття про нього написана, така, по-перше, багато брехні. Він взагалі цього ніякого відношення не мав. Писав. А от що він дійсно зробив, е, не розказав. Там цікаво, дуже цікаво. Люблінську унію пам'ятаєте? О, а Брестську унію? О. А що ви ще знаєте? А ви знаєте, як треба грошки заробляти? Ні! Ха! А от Константин Василь Острозький знав! І тому я зробив про нього відео. <laughs> Але відео виключно за спонсорів. Так що, якщо хочете подивитися це відео, ставайте спонсором мого каналу і подивитесь не лише це відео, а багато цікавих, корисних відео, які, ну, те, що в школі не розповідають. Ні, я розумію, в школі розповідають багато дурні. Вважається, що це пропаганда, але на практиці це антипропаганда. А правду, яка очі ріже, розповідаю тільки я. <laughs> Ну да, я ж не вчитель, мені легше мені пропаганду робити. Тому, будь ласка, подивіться моє відео про визначну постать в історії України Константина Василя Острозького. І що він дійсно робив, що він не робив. І е, дійсно, от він позитивний герой чи негативний, а? Знаєте, коли подивитесь відео для спонсорів мого каналу. А вам дякую за увагу. І чекаємо спонсори! <laughs> Все найкраще, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.